Всім привіт від пані бібліотекарки. Розкажіть, ви історії, легенди любите? Томас Тейлор. Маламандер. Взимку не кожен наважиться завітати до морського саду. Ні, аду, бо буква «С» відпала і вийшов ад. Ця книга, ця історія нагадала мені мій відпочинок в Одесі, в українській Одесі. Зимою було холодно, вся набережна, вона була покрита льодом. Зовсім не схожа на те літо, сонце, море, спека і веселощі. Ні, зовсім не схожа. Так ось подейкують, що саме зимою чути, як стогне маламандер. А якщо з'їсти його яйце, то можна стати безсмертним, всемогутнім і всезнаючим. А якщо це не легенда? А якщо? Давайте читати.